Росіяни драконять Азербайджан. Війська Р Ф знищили нафтобазу Сокар в Одеській області. Росіяни завдали удару шахедами по нафтобазі Сокар. Пошкоджено всі сімнадцять резервуарів загальним обсягом понад шістнадцять тисяч кубометрів, а також будівлю насосної станції. Пошкоджені операторські, вагові, технічні приміщення. Директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять Сергій Куюн також підтвердив удар по нафтобазі Сокар і її руйнування. Це вже другий удар по цій нафтобазі, і він виявився нищівним. Після першого удару президент Азербайджану дав розпорядження виділити на енергетичні та гуманітарні потреби Україні два мільйони доларів. Поставало навіть питання того, щоб зняти ембарго на постачання зброї з Азербайджану в Україну. Росія розпалює ще більше ворожнечу з Азербайджаном. Збиття азербайджанського літака, вбивство громадян Азербайджану в Р Ф, а зараз знищення нафтобази Сокар, яке є державною компанією Азербайджану. Все це відбувається прямо зараз. Як думаєте, чи зробить Азербайджан повний розворот у бік всеосяжної підтримки України?